Вітаю усіх з Одеси! Сьогодні я познайомлю вас з людьми з нашого волонтерського центру. Ми разом працюємо на перемогу. Ну, зі мною ви вже знайомі, мене звуть Наталія, я приїхала в Одесу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з Черкащини, з маленького міста Сміла. Я дуже вдячна пані Наталії, яка привела мене сюди. Саме тут я здобула нових друзів і однодумців. Так, а це наша Леночка з Донецька.
Донецька область, місто Макіївка.
Бачите? І Донецька теж працює на перемогу, бо Донецьк – це Україна.
А як?
Не важно, що він зараз захоплений.
Україна.
Він не став вашим рашисти, ні. Ви помиляєтеся.
Так.
І Крим теж наш. Не важно, що зараз ви його захопили. Від цього, що ви захопили, він ваший не став. Він все одно український і обов'язково повернеться до України. Що, Надюшка? Подавляться, <laughs> правильно? Та отака теж із Запоріжжя. Як вас звати? Оксаночка теж, бачите? Всі працюємо на перемогу. Щоб ви знали, що Одеса працює на перемогу, що Одеса – це не Росія, а Одеса – це Україна і працює на перемогу України над загарбником. Так, це все наша Надійка. Ви звідки, кажіть?
Я понаехавшая з Рівненщини.
З Рівненщини.
Ну, уже тут п'ятдесят років.
Клас, понаїхавшая, понаїхавшая, ну, одеситка вже, да? Так, це все наша Юлічка працює. Так, далі хто у нас?
Олег.
Олег працює. Так, Олег, а ви місний?
Ні.
А, Херсон.
З Херсону.
Херсон працює. Так, це у нас Запоріжжя працює.
Да, Запоріжжя, Віталій.
Віталік працює з Запоріжжя. А це наша одеситка. Як вас звати? Оксаночка працює наша. Олечка. Е, Олечка, що ви робите, розкажіть?
Ріжу сітки
Ріже сіточки по розмірах.
по розмірам для того, щоб потім їх можна було використовувати для роботи.
Оля у нас з Херсону.
Угу. Умнічка.
Це наша Раєчка. Раєчка плете кікімори для захисту наших хлопчиків. Бачите, яка кропотлива робота. Вузлик до вузлика, вузлик до вузлика.
Бачите, яка робота. Не кожен зможе таке. Я не знаю, чи я змогла б. Може, якщо задасться ціллю, то й змогла б. Так, отакі.
Ось така у нас дружня родина волонтерів. Хто хоче приєднатися, ми будемо дуже раді. Залиште повідомлення в коментах до цього відео. Так що напишіть обов'язково комент, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал. І приходьте до мене ще, я вам завжди рада. До зустрічі на каналі Наталія Височина. Пока-пока.